Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – зміни у законодавстві України щодо захисту прав внутрішньо переміщених осіб. І спікерка нашого брифінгу, наша сьогоднішня гостя Роза Слободенюк, директорка Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Вітаю.
Отож, пані Роза, розпочнемо з того, поговоримо про виплати ВПО, які відбулися зміни в цій частині у законодавстві.
Так, зміни в законодавстві щодо соціальних виплат внутрішньо переміщених особах відбуваються дуже часто і, власне, маємо чергові зміни. Хочу зауважити, що з 1 березня виплата допомоги продовжена окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб ще на 6 місяців. Проте є певні особливості, і зараз, власне, я на них трошечки детальніше зупинюся. Додатково продовжено можливість отримувати допомогу пенсіонерам, у яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує 9444 гривні, дітям з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворим діткам, дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування з числа внутрішньо переміщених осіб, а також батькам-вихователям. Є певні особливості, ці категорії ми мали раніше в продовженні, проте для уникнення різночитань, різнотрактувань урядом 22 березня також доповнено ще цей перелік. І крім діток хворих, також доповнено особи з тяжкими формами захворювання, яким не встановлено групу інвалідності, можуть продовжити такі виплати. Діти, які влаштовані до сімей патронатного вихователя, патронатні вихователі, діти тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, в прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу. І це дуже важливо, тому що така кількість дітей є доволі чималою. Також особам, які сукупний дохід яких не перевищує тих самих 9444 гривні, і особи, які доглядають за дитиною до 3 років, тобто здійснюють оцей догляд, може також бути призначена допомога сім'ї, які мають дітей до 18 років або студентів до 23 років денної форми навчання. Також студентам, які самостійно звертаються за призначенням цієї допомоги віком до 23 років, особам з інвалідністю третьої групи і сім'ям пенсіонерів. Крім того, є можливість сьогодні вже отримувати таку саму виплату особам, яким виповнилося 55 років, і це теж актуально, тому що цієї категорії раніше не було. На чому хочу особливо зауважити, і це теж дуже важливий аспект, що період подання заяв на продовження виплат внутрішньопереміщеним особам продовжено до 30 квітня 2024 року. І зауважу, що всі, хто звернеться в період до 30 квітня, отримають соціальну виплату, починаючи з 1 березня. І ще також зауважу всім тим, хто звернеться після 1 травня, уже допомога буде призначатися з місяця звернення. Тому, якщо ви належите до зазначеної категорії осіб, прохання не зволікати і звертатися за цією виплатою. Звернутися можна до органів соціального захисту населення територіальних громад або до центрів надання адміністративних послуг. Тому, будь ласка, не зволікайте, звертайтеся, аби уникнути певних труднощів і негараздів, тому що, зауважу, органам соціального захисту населення ще необхідний час для того, аби опрацювати подані вами заяви, тому це важливо для того, аби отримати вчасну виплату.
Зрозуміло, з цим більш-менш все зрозуміло. І розкажіть ще про додаткові соціальні гарантії для дітей ВПО.
Ну, власне, це стосується не тільки дітей ВПО, а й загалом дітей. Доповнено перелік соціальних гарантій для дітей, які залишилися, які переміщуються без батьків. Тобто, коли дитина потрапляє в сім'ю родичів або в сім'ю патронатну, або в сім'ю прийомну, <clears throat> дитячий будинок сімейного типу тепер матиме можливість отримати так звану допомогу «Дитина не одна». Виплачується ця допомога в розмірі 2,5 прожиткових мінімумів на дітей відповідного віку на кожну дитину, або 3,5 прожиткових мінімуми в разі, якщо це дитинка з інвалідністю, і, відповідно, дає можливість додатково сім'ї мати таку соціальну підтримку. Допомога призначається на кожну дитину, і призначається ця допомога на підставі рішення служби у справах дітей про поміщення таких дітей саме в цю родину. Тобто для того, аби отримати цю допомогу, необхідно подати заяву з відповідним рішенням служби у справах дітей, звернувшись знову ж таки або до органів соціального захисту населення, або до центрів надання адміністративних послуг територіальної громади за місцем проживання. Власне, нікуди їхати додатково не потрібно. Можна звернутися, якщо це в сільській місцевості старостати, якщо це в місті, до центру надання адміністративних послуг, подати заяву, подати рішення служби у справах дітей і отримати таку виплату. Виплата призначається з першого числа місяця подання заяви на період тимчасового влаштування дитини, але не більше, ніж на 6 місяців. Ну і, власне, якщо строк про перебування дитини в такій сім'ї буде продовжено, можна розглядати рішення про продовження такої виплати.
Про ситуацію з житлом у внутрішньо переміщених осіб, якщо можна, трішки розкажіть, що там робиться в цьому питанні.
Так, власне, законодавство на сьогодні передбачає облік громадян для отримання житла, здійснюється територіальними громадами. Відповідно, маємо таку постанову Кабінету міністрів 495, яка діє ще від 2022 року, яка називається «Деякі заходи з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб». І, власне, ця постанова дає можливість нашим громадянам, які перемістилися у зв'язку із агресією Російської Федерації, отримати можливість стати на чергу для забезпечення житлом. Мають можливість звернутися всі внутрішньо переміщені особи для отримання такого постановки на чергу. Проте хочу зауважити, що є певні категорії, які мають право першочергового забезпечення. Це, власне, багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми, вагітні жінки, особи, які втратили працездатність, особи пенсійного віку і особи, яких житло було зруйноване або стало непридатне внаслідок такої агресії. Власне, станом на сьогодні ми маємо на обліку уже 668 таких внутрішньопереміщених осіб, які потребують житла. Із загальної чисельності це понад 50 тисяч, майже 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тому, власне, закликаю теж внутрішньопереміщених скористатися таким правом і стати на чергу для забезпечення житлом.
А як стати на облік для отримання житла внутрішньо переміщеним особам?
Дякую. Дуже цікаве запитання. Власне, воно є актуальним, тому що так само звертатися треба до територіальної громади, яка визначає уповноважений орган, який буде здійснювати ведення обліку таких осіб, які забезпечуються таким житлом.
І внутрішньо переміщеним особам можуть звернутися до такого уповноваженого органу в кожній територіальній громаді. Я думаю, інформація буде доступна і розміщена на сайтах, або можна отримати у старост, у працівників територіальних громад, який саме конкретно орган уповноважений здійснювати прийом заяв. І, власне, заяву подати можна в будь-який час. Подається до заяви обов'язково копії документів, які посвідчують особу і підтверджують громадянство України. У разі, якщо подається уповноваженим ним представником, уповноваженою особою, можна необхідно, точніше, додавати доручення. Крім того, треба надати довідку про те, що особи, які претендують на постановку на чергу, є внутрішньо переміщеними особами. Копії документів, які підтверджують родинні зв'язки, це може бути свідоцтво про шлюб, це може бути свідоцтво про народження дітей. Також варто додати, тому що від цього буде залежати розмір житла, на яке будуть претендувати наші внутрішньо переміщені особи. Власне, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, те, що ми називаємо ідентифікаційним кодом, і так само обов'язково подати, якщо ці особи належать до пріоритетних категорій, про які я вже згадувала сьогодні, подати документи, які підтверджують, тобто посвідчення або довідки, і подати так само документ, який підтвердить факт знищення майна. Цим документом навіть може бути просто заява.
Зрозуміло. Дякую, пані Розо, за вичерпні відповіді на мої запитання. Нашим глядачам нагадаю, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми говорили про зміни у законодавстві України щодо захисту прав внутрішньо переміщених осіб. І нашою спікеркою була Роза Слободенюк, директорка Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.